Привіт! Свято Святого Мартина чи чеською Мартіна 11 листопада у Чехії займає особливе місце і вважається початком зими. Є навіть таке прислів'я «Svatý Martin přijíždí на білем коні», тобто приїжджає Святий Мартін на білому коні. День Святого Мартіна здавна був одним із найулюбленіших свят у році. Діти та домочадці чекали першого снігу, а господині пекли мартінову гуску та солодке печиво – мартінові рогалики. Важливою традицією, особливо у виноробних регіонах, було святкування у цей день нового мартінського вина. День Святого Мартіна мав багато традицій у Богемії та Моравії. Закінчувалися контракти у селян, вони отримували зарплату і шукали нового господаря або продовжували договір на рік. У цей день також проводили ярмарки та гуляння. Згідно з легендою, Мартін Турський народився в 316 році нашої ери і був призваний у армію Риму у віці 15 років. З часом він отримав офіцерське звання. Однієї холодної ночі він зустрів змерзлого жебрака, який тремтів на холоді. Мартін зглянувся над ним, взяв свій великий офіцерський плащ і розрізав його мечем навпіл та віддав половину жебраку, щоб той зігрівся. А наступної ночі йому явився Ісус Христос, одягнений саме в ту половину плаща. Після цього Мартін Турський, після звільнення з армії, подорожував Італією. Зрештою, паломництво привело його до Франції. Тут він пробув кілька років як відлюдник, а пізніше був призначений єпископом. Інша легенда свідчить, що святий Мартин через свою скромність не захотів прийняти сан єпископа та сховався від послів, які принесли йому звістку про обрання серед граї гусей. Вони, однак, зрадили його своїм сильним геготанням. За іншою версією, гуси дуже заважали Мартіну під час проповіді, що він наказав їх усіх посмажити та нагодувати жебраків. Ще одна легенда розповідає, що одного разу чеський князь Олдржих пішов на полювання у Кривоклацькі ліси, але відлучився від своєї групи і заблукав. Його знайшов вугляр сусіднього поселення та вивів з лісу та запросив до себе на гуску. Згадку про своє визволення з лісу та про теплу гостинність чеських шахтарів князь Олдржих встановив святкувати кожного року День Святого Мартіна з запеченою гускою. Святого Мартіна шанують як захисника і покровителя усіх воїнів, вершників, коней, гусей і виноробів, а також як захисника від бідності. Його зображують у вигляді вершника на коні, одягненого у половину плаща.
Свято Святого Мартина також невід'ємно включає святомартінське вино, яке має відповідати суворим критеріям. Перш за все, воно має бути виготовлене з певного сорту винограду. Це перше вино нового року, яке дозріває лише кілька тижнів, але все одно набуває характерного смаку. За словами виноробів, ці вина потрібно пити не пізніше Великодня, щоб зберегти їх свіжість. Згідно з традицією, перші святомартінські вина відкриваються 11 листопада об 11 годині ранку. Ви з легкістю знайдете його у магазині. На етикетці також має бути зображення святого Мартіна на білому коні. У цей день не забудьте привітати усіх Мартінів чи то Мартинів з іменинами. Спробуйте приготувати печиво за рецептом, який ви знайдете на наших сторінках, або спекти мартинову гуску. Посилання ви знайдете у описі під відео. Якщо ви дізналися щось нове, не вагайтеся та поставте вподобайку, поділіться цим відео та, звісно, підпишіться на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» та зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!